Люба бабусю, день народження ваше сьогодні. Рік іще на землі промайнув, і хранила рука ще Господня від усякого лиха ще тут. День народження – радісне свято, день народження відлік років. Хай років цих ще буде багато, що Господь тут відмірять схотів. Хай проходять вони у Бозі, щоб ще далі Він благословляв на цій вашій земній дорозі, щоби щастя іще посилав. Будьте ви у житті щасливі, серце повне чудових мрій, на Христових долонях пробитих, всіх сердечних бажань ваших біль. Нехай серце прославить Бога, радість прийде нехай у життя, хай у радості лише буде все подальшеє ще майбуття.